Пісня про солдатів з Вестерплятте. Вестерплятте – півострів на польському березі Балтійського моря, неподалік від міста Гданська, де у вересні 1939 року проходила героїчна оборона польських укріплень. Коли вже дні спинили плин і випало вмирати, до неба лавами пішли солдати з Вестерплятте. А літо було гарне того року. І так співали, то пусте, що нам боліли рани, зате ж весела путь веде на осяйні поляни. А на землі того року було стільки вересу на букети. Стояли в Гданську ми, як мур, не брали нас гармати, тепер ми в хмарах після бур, солдати з Вестерплятте. І ті, чий слух сяга зірок, зір плине вдаль бездонну, почули в небі рівний крок морського батальйону. І спів лунав такий, аби не згаять час чудесний, ми грітись будем в теплі дні на вересі небеснім, коли ж подмуть вітри зими і стане сніг кружляти понад Варшавою, то ми, солдати з Вестерплятте.